За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Столиця мітингує. Доки жінки Євромайдану пригощали харчами бійців внутрішніх військ, чоловіки на Майдані Незалежності створювали комендантські загони та службу охорони для журналістів. Свої загони самооборони на сході та півдні України зібрали й прихильники антимайдану. Вони з'їжджаються на столичну Європейську площу. Тут цілу ніч напередодні комунальники прибирали сніг, щоб антимайданівці поставили свою сцену для власного мітингу. Тим часом столична міліція вже побоюється сутичок та провокацій. У київському главку закликали мітингувальників бути пильними та не піддаватися на провокації, а про підозрілих людей, озброєних ланцюгами, палицями та арматурою, одразу повідомляти правоохоронцям. В той же час у Міністерстві внутрішніх справ пояснили, для чого у Київ звозять силовиків. Кажуть, це для ротації, щоб їхні колеги могли відпочити. Заспокоїли людей в Міністерстві оборони. Там спростували інформацію про залучення Збройних сил України для участі в мітингах. Спростували чутки й стосовно автобуса Євромайдану, який згорів у Харкові. Тамтешня міліція запевнила, це жодним чином не пов'язано з мирними акціями в країні. Пожежа сталася через закорочення електрообладнання. Немає стосунку до акцій протесту і замінування залізничного вокзалу столиці. Уже затримали псевдомінера. Це безробітний киянин. У міліції зазначають, чоловік зізнався, що повідомив про закладання вибухівки на центральному і південному вокзалах. При цьому правоохоронці не уточнюють, чи причетний він до псевдомінування столичних аеропортів і метро. Тим часом президент України Віктор Янукович заявив, що до рішення про розгін Майдану тридцятого листопада причетні три особи, і вони відповідатимуть за це. Однак їхніх імен не назвав. Поки що це таємниця слідства.